Якщо навкруги зібрались хмари сумніву й туги, гори запитань ховають шлях, яким потрібно йти. На колінах я благаю, любий Боже, поспіши, поможи. Ісус вірний, Він освітить шлях, що веде, сповнить миром душу, біль, неспокій серця забере. Якщо навіть я блукав ночами і
Щоб Бог нас
поруч
Господь братів, які будуть співати, говорити.
Він є Ісус, той, хто вдихнув.
Що, поси, поси. Ще ж морозу легіони ходять. ТЦК. Вона у нас є недалеко село, і там кар'єр, камінь бере, розбились. Дорогенькі. І так воно буде на землі. Ми те бачимо. Хай Бог благословить. Буду сьогодні молодіж.
Я його дитя.
Є той Спаситель Ісус Христос, який постраждав за нас. І нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо. Це Слово Господнє із Божого. Постраждав за весь світ. Хто створив світ, це є Бог.
Нашу рідну країну, вчись матері, до тебе підносимо погляд, ти все зупини.
Немає сили вже йти.
До себе кличе нині всіх. Твоя душа живого Бога, не тільки, друже, на словах. І не чув про нього, він землю дивно сотворив. Розум цього не збагне, якщо відчув сьогодні заклик, то
Життя пролітає, йти в небо бажає. Хвала йому.
Дітей ложать, ложать, учать, учать. Я молоду дівчину, кажу, розказують, запитань багато.
Ми тако ввечері перекинулись, і я зрозумів, що нормально. І хочу сказати, ми читаємо, коли розпинали Божого Сина Ісуса Христа. Будемо молитися і шукати того.
Побачу я, назустріч вийде він мені, і відійде у забуття, як та вода, що розлилась небесним хором в унісон, ми заспіваємо псалом, тобі хвала, співаю я, і буде вічно правити Богу є, буде завжди, і будем жити в радості, не буде смерті і біди. Сльози із очей Спаситель мій, Бог святий. Той, хто вдихнув в мене життя, він чує мій біль, мій тихий плач. Живе він мені тепер, не зрадить, не підведе моя.
Спасибо.
Мене життя пішов за мій гріх на розп'яття, у серці моїм живе, прощати він вчить мене лиш
Юнька, спасибо.
А ці, Петь, мішки ж тут треба викинути.